Генератори, медикаменти, засоби гігієни та реабілітації. Лікарні, що від ворога менш ніж за тридцять кілометрів. Будучи основним медзакладом прикордонної громади, яка однією з перших зустріла окупанта двадцять четвертого лютого і до сьогодні постійно лишається під прицілом росіян, Городнянська міська лікарня днями отримала приблизно пів тонни гуманітарного вантажу. Залучити чергову допомогу вдалося завдяки співпраці волонтерського штабу української команди та французького фонду Dog for Ukraine.
Це їх пропозиція. Микола Федосійович мені зателефонував і сказав, що є можливість, чи вам потрібно. Я переглянула, що можуть надати, погодили ми це все і так, забрали. Ми не знаємо, з чим ми стикнемося кожного ранку і кожної ночі. Жителів громади у нас більш ніж достатньо. Потужність лікарні і перелік фахівців дозволяє надавати різноманітну медичну допомогу. І, власне, це все необхідно для того, щоб її якісно, вчасно надавати.
Я дуже вдячний за допомогу волонтерському центру української команди, за те, що вони приділяють увагу саме прикордонним територіям. А в нас кордон, до речі, і з Російською Федерацією, і з Білоруссю, то зі сторони Російської Федерації йдуть обстріли. Ми повинні бути готові до будь-яких викликів, які можуть бути до громади, тому, звичайно, нам необхідно, щоб був запас гуманітарної допомоги, в тому числі генераторів, тому що все може бути.
Так, на випадок відключень світла чи блекауту, лікарня забезпечена потужним джерелом альтернативної електроенергії. І два менших по два з половиною кіловат – це не лише підсилення, а й оптимальніша та економніша альтернатива, якщо великого не потрібно. Медикаменти ж і матеріали використовуватимуть по мірі необхідності.
Треба працювати і над забезпеченням військових, і над підтримкою тилу, і для того, щоб саме медицина була, мала все необхідне на будь-який випадок. Звичайно, ми всі оптимісти, ми віримо в Збройні сили, але в будь-якому випадку ми маємо розглядати і самі непрості сценарії. Цей процес постійний, і він не зупиняється, і такі ініціативи по можливості ми будемо реалізувати, в тому числі в громадах Чернігівщини в майбутньому.
У волонтерському штабі кажуть, нині у невеликих і особливо прикордонних громад викликів більше, ніж можливостей, а тому допомагають їм усім, чим можуть. Основна ж діяльність організації спрямована на підтримку наших захисників, зокрема оснащенням, бандеропечами, індивідуальними зігріваючими наборами та іншими життєво важливими на фронті речами.